І так, фінансова подушка – це є база. І я надіюсь, це кожен з тих, хто дивиться дане відео, розуміє. Але її потрібно накопичувати. Вона не повинна у вас бути, наприклад, ви виграли лотерею там 10 тисяч доларів і ви відклали 5 тисяч доларів, вони у вас там лежать. Ні. Фінансова подушка – це та історія, з якою ви повинні працювати кожного божого місяця. І саме сьогодні ми подивимось такі аспекти, взагалі, які впливають на фінансову грамотність, це перше, і як збільшувати вашу фінансову подушку, при тому, що ви почнете більше заробляти. І так, перше, давайте це ми почнемо з самої бази, а в кінці закінчимо з таких доволі цікавих мотиваційних ідей, які я вам пораджу, і ви їх почнете вже сьогодні приміняти в своє життя. І так, перше, вести фінансові звіти кожного дня. Тобто кожного дня, коли ви йдете в супермаркет, коли ви робите якісь покупочки, ви кожного дня записуєте, що ви купуєте, на яку суму ви купуєте, або до вас прийшли гроші, наприклад, вам хтось позичив, або вам хтось заплатив за якусь підробітку, або ще щось. Ви все записуєте кожного божого дня. І, до речі, під цим відео я вам дам топ деяких апок на телефон, завдяки яким ви зможете користуватися. Вони супер прості, вони супер basic. Я користувався різними, і тут внизу в описі я виділю топ, яким ви зможете користуватися, на ваш погляд, тут немає ніяких там реклам чи ще чогось. Просто користуйтесь, виберіть, як вам буде зручно. Хтось це взагалі веде в замітках. Боже, хочете, ведіть це в нотатках, замітки, ну, як собі бажаєте. Друге, якщо ми ведемо кожного дня, це база. Але якщо ви не зводите вашу статистику з кожного дня в місячну статистику, то це повний бред. Тобто це просто йде на смарку, воно вам не потрібно, воно вам не дає ніякого результату. В кінці кожного місяця ви повинні зводити місячну звітність. Ви повинні розуміти, куди і скільки в середньому у вас уходить грошей щомісяця. І в розрізі року ви побачите динаміку, як ви управляєте своїми грошми. І так, тут ви можете робити як хочете. Ви можете самі зробити Excel-табличку, де ви будете мати там місячні розходи, поділити на деякі категорії, виведете діаграму, тобто і будете собі аналізувати. Це робиться дуже basic, якщо ви не вмієте користуватися Google таблицями або Excel, ну, блін, подивіться відеоуроки в YouTube, це робиться дуже просто. Якщо ви хочете стати фінансово грамотним, то ви це зробите. Або також в мене є знайомий, який має де такі таблички вже зроблені шаблони. Я просто залишу посилання тут, під цим YouTube відео, ви також зможете їх подивитися, що він як робить, і можете взяти з нього приклад або з ним провзаємодіяти якось. Просто подивіться і почніть це використовувати, тому що це база. Третій крок – це Відкладуйте мінімально 10% кожного місяця саме в цю фінансову подушку. І мене не хвилює, скільки ви заробляєте. Ви можете заробляти $500, ви можете заробляти навіть $300, або 1,5, 5 тисяч доларів, можливо 10 тисяч доларів. Мінімум це є 10%, які ви повинні відкладувати кожного місяця. Ну, у мене це, наприклад, децентралізований гаманець у криптовалюті. Я туди відкладаю гроші і я його не доторкаюсь. Деякі мої знайомі відкладають гроші у конверти, ну і під подушку, як скажемо так. Все дуже просто. І ці гроші ви не маєте права їх користуватися, тому що вони реально у вас на чорний день. Не дай Бог, щоб він прийшов, але, до речі, є така фраза, тобто ми відкладаємо гроші на чорний день, щоб цього чорного дня ніколи не сталося, розумієте? Тобто, не дай Бог, комусь потрібно буде дуже срочно гроші на операцію. І у вас будуть ці гроші, які ви зможете інвестувати в здоров'я, в саму операцію. Ви зможете спасти собі або комусь з рідних життя, і це буде дуже круто. Тому відкладайте, думайте про те, що це до найгірших часів. І дай Бог, щоб вони вам не знадобилися. І то саме тому я сказав, що мене не хвилює, скільки ви заробляєте. Тому що навіть якщо там 300, 500 доларів, ви відкладаєте по 10% щомісяця, тобто це 30 і 50 доларів відносно, ось ви відкладаєте щомісяця, повірте мені, ви навіть не замітите, як ці гроші пропали. Тому що якщо ви, до речі, до цього не слідкували за своїми фінансами, не вели їх, типу, і так далі, то у вас просто гроші проходили скрізь пальці. Повірте мені, ви іноді можете закінчувати місяць, і ви можете так думати, куди я потратив гроші? І ви просто цього не розумієте, тому що ви не вели нічого. І тому, коли ви будете відкладувати 10%, ви будете як мінімум зберігати цих 10%, ось і все. А інші гроші ви ними самі керуєте і будете їх направляти. Четвертий пункт, він стосується інвестицій. Можливо, багато хто читав вас «Найбагатша людина у Вавилоні». До речі, прочитайте цю книгу, я її вам рекомендую, ви там зрозумієте, як керувати потрібно своїми грошима. Але там є такі основні базиси. Тобто ви спочатку повинні знайти роботу, яка вам дає гроші, потім навчитись відкладати ці гроші, потім навчитись інвестувати ці гроші, щоб ці гроші приносили вам знову ж таки гроші. Але основна помилка людей, які відклали там, наприклад, перших там $1000 в оцей от чорний ящик. По-перше, я сказав, його не потрібно доторкатися, це перше. А друге, люди, які відклали якісь гроші, вони їх постійно пробують занести в якісь темки, в якісь схемки, які принесуть їм потенційно 1000% рої, і вони зможуть на цьому заробити якийсь статок. Ні, це так не працює. Якщо ви хочете грати в казино, ну тобто наугад, то грайте собі наугад, і ви будете просто втрачати гроші. Шанс, що воно залетить, звичайно, є. Але Якщо ми з вами говоримо про стабільність, якщо ми з вами говоримо про ріст, то перше, куди ви повинні інвестувати, це в себе. Ви повинні інвестувати в підвищення своєї кваліфікації, про вивчення нових навичок, про, наприклад, масштабування вашого бізнесу, тобто в себе, в те, в чому ви впевнені. І перший, навіть якщо ми говоримо про якісь 10 тисяч доларів, це все одно йде інвестиція в вас. Це не йде інвестиція у відкриття якоїсь кав'ярні. Ні, тут, кав'ярню можна відкрити там 5, 10, 15 тисяч доларів, можна тут відкрити кав'ярню. Але ні, ви ніколи не працювали в кав'ярні. Ну, наприклад, так, плюс-мінус. Ви не знаєте, яка там математика, ви не знаєте, які там рої, але ви знаєте себе. Ви знаєте, що у вас виходить, ви знаєте, що вам подобається робити. Ось тому, будь ласка, інвестуйте в себе. Ось, наприклад, мій недавно знайомий, він взяв наставництво, до речі, два знайомих. Один взяв наставництво за 10 тисяч доларів, тобто він знайшов людину, яка вже пройшла його шлях, і він купив у неї досвід, яка буде йому цей досвід передавати за 10 тисяч доларів, а інший купив за 20 тисяч доларів. Тобто мої друзі, вони так роблять. Я сам так роблю, я сам купую різні навчальні програми, я підвищую себе. Тому що я розумію, поки я не вийду там до мільйона доларів на рік, мені потрібно далі працювати, мені потрібно вчитися у кращих, тим, ким я хочу бути сам. Розумієте? І навіть мільйонери мають своїх менторів-мільярдерів, вони ростуть далі. Тобто, розумієте? Тобто завжди є куди рости. Інвестуйте в себе, інвестуйте в свою справу і лише потім інвестуйте в якісь сторонні ресурси, бізнеси, схемки, темки і так далі. Але ті гроші, які ви готові втратити, реально. І п'ята порада – це буде така порада для екстремалів, для людей, які вже заробляють більше тисячі доларів. Ось, тому що ми дуже часто, дуже часто не цінимо ті гроші, які маємо на руках. Вони дуже часто, тобто ми ними нехтуємо. Тобто, якщо є там условно таксі за 50 євро, є таксі за 30 євро, ми там будемо переплачувати на 20 євро дорожче. І дуже часто ми в житті починаємо переплачувати, коли ми заробляємо більше. Звичайно, це на тисячі ще не сильно відчувається, але там на 3 тисячах, на 5 тисячах, на 10 особливо це вже починається відчуватись. І ви просто не бачите, як ви, ваша картина світу, вона збільшується. І ви реально можете потратити за місяць і 5, і 10 тисяч доларів. І це буде для вас нормою. Тому в такий момент є таке правило, як ви можете це особливо в Монобанку, ви можете налаштувати, що кожне списання, яке буде виходити з вашої карти, там условно 1% або 2%, воно буде у вас перенаправлятися у банку. Тобто усі ваші витрати, які ви робите в цьому місяці, 3% з них Перенаправляються у банку. І потім ці гроші ви також відкладаєте. Розумієте? Розумієте, про що я говорю? Тобто, усі гроші, які ви витратили, ви шукаєте, скільки це 3, тобто ви потратили $100. І це означає, що ви повинні з цих $100 $3 відкласти. Відкласти. І відповідно, чим більше ви будете витрачати грошей, ну, ви можете відсоток собі вибирати на свій погляд, і цей відсоток ви повинні відкладати. І чим більше ви почнете витрачати грошей, тим більше ви також почнете відкладати. І це дуже круто, що, наприклад, у Монобанку є така функція. І потім в кінці місяця у вас там збереться якась сума. І головне, не перенаправляйте цю суму назад до себе в банкінг. Виводьте цю суму і відкладайте її в сторонку. І що є дуже круто, це от я, наприклад, це трошечки я відійшов вже від теми, але я також веду тобто місячну звітність і так далі. І в мене є мої цілі. У мене є мої цілі, мої хотілки, які я хочу закрити, наприклад, в цьому році. І в мене є графіки, де я знаю, що я кожного місяця, тобто яка вільна сума у мене залишається, тобто я собі там аналізую і я повністю все відкладаю на ці хотілки, тобто що я хочу купити. Наприклад, хочу проінвестувати там в ремонт вдома, хочу часи, хочу машину, наприклад, і так далі. І в мене є сума, на яку я готовий витратити на ці всі історії. І потім в мене, наприклад, є 10 тисяч доларів. І я ці 10 тисяч доларів розбиваю на кожну категорію. І потім мені графіки показують, яку суму я вже зібрав. Наприклад, я зібрав 30% від цієї суми. Я розумію, ух ти, мені залишилося 70%. Перетворіть свою історію, свої відносини з грошима як в гру. Коли ви граєте в ігри або грали в ігри, то ви можете бачити, що ви збираєте гроші, ви купуєте якісь там знаряддя, якісь речі і так далі. Тобто і тут так само. Зрозумійте, що ви граєте насправді в гру. І зробіть так, щоб вам було зручно в неї грати. Не просто, о, сьогодні заробив 10 тисяч гривень, і я їх сьогодні всі потратив. Ні. Зрозумійте, що у вас є цілі. Декомпозуйте ці цілі. Скільки вам грошей потрібно на ці цілі. І потім, коли ви відкладаєте вільну частину грошей, тобто не просто 10% на подушку, це інша історія. А коли у вас залишається вільний потік грошей, то ми їх відкладаємо на основу на наші бажання. Ну, машина, дом, часи і так далі. Тобто подорож кудись і так далі. І в мене в графіках показуються відсотки їх досягнення. І це дуже круто, мене це мотивує, коли я бачу, ух ти, я закрив 50%, мені ще залишилося 50% піднакопити, і я розумію, що я працюю, працюю, працюю заради таких цілей, і це круто. І це дуже круто, і мене це мотивує. Надіюсь, це буде мотивувати і вас. Тому корисні ссылки я залишаю в описі під цим відео. Подивіться, проаналізуйте, почніть, будь ласка, контролювати свої фінансові потоки і досягайте своїх цілей, своїх бажань, ставте бажання, тобто ваші цілі та машини, що ви хочете купляти, декомпозуйте їх і, будь ласка, заробляйте на них гроші, щоб побистріше насолоджуватися від того, що ви саме заробляєте гроші, адже заради чого ми це все робимо. Усім гарного дня!